Вітаю на каналі. У нас сьогодні новенький матеріал. Ви, мабуть, частенько, хто в інстаграмі сидить і цікавиться темою автомобілів, чи маляркою, чи щось на кшталт того, вам, скоріш за все, випадала реклама цього перетворювача іржі. Це на даний момент перетворювач, який характеризує себе як найкращий, як швидкого реагування, дуже якісний і так далі. От ми бачимо навіть на фотографії, як було до, як стане після цього. Також відео є, як метал чорніє, його навіть не очищають від іржі, від тих всіх шарів іржі, які на поверхні є. Воно стає таким чорним, кріпким і можна так їздити. Потім є відосики, де його набирають в пшикалку, і стоїть бочка, на бочку пшикають, і прямо іржа отак стікає, як не знаю, як жир, розтоплений жир стікає з тої бочки, і метал становиться чистеньким-чистеньким. Ну що ж, подивимось, як це працює і що воно нам скаже.
Знищує іржу всього за одну хвилину. Безпечний для всіх видів металу. Повертає колишнє сяйво, запобігає повторній появі іржі. Засіб для видалення іржі знищує іржу всього за одну хвилину.
Ну, а спершу, от я тільки отримав оцю баночку, ще її не відкривав, ми можемо оцінити, ну, у нас дощ трохи йде, мокре. Ми можемо оцінити якість. Якість на перший погляд. Ну, по-перше, оскільки цей виробник позиціонує себе як виробник із США, навіть на зворотній частині ми бачимо США, Айова, місто Гілман, виробляє цей матеріал. Я дуже сумніваюсь, що в США використовують такі форми для пластику з такою дуже поганою якістю плавлення цього пластику. Це по-перше. Потім у нас є оця захисна Захисне кілечко, яке теж стоїть раком. Раком, боком. Звісно ж, такого не повинно бути у нормальному матеріалі. Потім, якість друку. Якість друку – це найдешевше щось. Щось найдешевше на якомусь дуже дешевому принтері. Ніхто навіть не намагався зробити якість пікселів повище, бо я бачу на кожній букві. Давайте зробимо отак. Ви от на букву М подивіться. Ви навіть пікселі бачите кожної букви. Оці мілкі букви, вони розмиті. Потім різали, мабуть, або ножем, або ножицями хтось сидів, вирізав ці наліпки. Бачите, яка біла залишилась тут від іншої стрічки, наліпки оцієї. От, якщо оцю поряд поставити, ми бачимо, що оце біле, воно ж починається отут. Тобто його розрізали, і тут наліпка, наліпка, наліпка. Дуже неакуратно це зроблено. І от, бачите, точно так же. Іржа з цієї сторони, ось вона знов проявляється. Так нормальні заводи не роблять. Так не роблять. Далі. Жодної інформації про використання, про технічних характеристик. Їх тут зовсім немає. І на яке проникнення у матеріалу. Да, ну нічого немає. Є тільки там, що у нас є? Застосування. Нанести, залишити на 1-3 години залежить від ступеню ржавіння. Ну, просто шикарний опис, як застосовувати. При видаленні іржі з поверхні зачистити щіткою. Ну, супер. Тобто про якесь там нанесення і залишення цього тут навіть не йдеться, як вони в рекламі показують. Тут нанесли, почекали і зчистили. Звичайний перетворювач іржі, як і у нас продається. Але ж я дуже сумніваюсь, що Штати, якщо б робили, вони робили б це без штрих-кодів. Де штрих-коди? Де штрих-коди? Як в магазині, як через таможню, і взагалі як це буде проходити? Немає штрих-кодів. Тому я роблю висновок тільки по зовнішньому огляду, ще не відкриваючи, не застосовуючи, що це просто хтось бізнесмен. Бізнесмен, який взяв перетворювач іржі, може знайшов контакти заводу, який виробляє Звичайний найдешевший перетворювач іржі. Залив його в банку, зробив на принтері собі наліпку Made in USA і все. Тому я сумніваюся, що воно якось буде працювати по-іншому, аніж працює найдешевший перетворювач іржі на ринку. Але цей 400 гривень. По акції, по скидці. <laughs> Так, ну що ж, поїхали тестувати. У нас є дві пластини, над якими ми вже знущалися. Тут у нас цинк онб, тут у нас був теросон. Ну і у нас такі непофарбовані місця є, які дуже поіржавіли. Ось, бачите, який корж. І тут корж, прям відшарування. Тут відшарування. Ну, добряче, добряче все це у нас згнило. Як можна побачити, оцю частину ми ж зачищали, і вона була гола. А оцю не зачищали, і іржі більше з'явилося на тому місці, де була зачищена пластина. Бачите, який цікавий момент. Так, КПР, поїхали. Воно прозоре. І намажемо все це діло. По інструкції чекати потрібно незрозуміло скільки, скількись. З перших секунд що можна сказати? Реакція є. Шипить. Подивимось. Так, пройшло 10 хвилин. Можливо, я ще і зря на цю жижу матюкався. От трошки так щіткою поводив, воно 10 хвилин покисло. І отак трошки щіткою поводив, і дивіться, що ми бачимо. Що з'являється чистий метал. Оці білі плями, це з'являється чистий метал. Ось, о, дивіться. Ось о. Навіть на поверхні, от, на оцій поверхні, яку не шкурили. Оцю шкурили, цю ні. Дивіться, навіть тут і то якісь он плями чистого з'являються. Думаю, що зараз воно півчасика попрацює, потім щіткою почухраю. Звісно ж, такий корж взяти одразу, ну, мабуть, неможливо. Хоч в рекламі там вони просто бочку іржаву пшикали, вона чистенька одразу ставала. Ну, щіткою, мені здається, пройдусь і новеньке нанесу. Подивимось.
Цю пластину щіткою, пройшовся трошки. І ми вже можемо бачити метал, він з'явився. І якісь вогнища корозії залишились. Але навіть з оцієї сторони, де ніхто ніколи нічого не зачищав, там навіть щось вийшло. А тут я не зачухрав. Думаю, я тряпочкою протер і буду нове наносити, не чухрати.
Що там за шляпстер?
Ну вот, вот так было, вот так смотри, это я щеточкой прошел.
Не, ну это не то.
Так, нічого не змінилося. Знов протер, це годинку воно постояло. І зараз ще раз цю ж процедуру. Щіткою оцей метал я пройшовся, цей не проходився. Все, майже 3 години воно все кисло. І що ми маємо? Оця полоска найкраще відчистилась. От, ви бачите, навіть якийсь метал з'явився, але дуже шарів багато ще товстих, і в кратерах, звісно, нічого не подоставалося. Тут взагалі ще гірше. Це, нагадаю вам, та пластина, яку я щіткою допомагав знімати іржу. Щодо цієї пластини, ну тут взагалі цю іржу не взяло. Цю іржу між шарами он десь там метал з'являється. Бачите, так? І ще взяв стаканчик і отаку іржаву залізяку туди запхнув. І от ми бачимо, що метал тут з'явився чистенький. Теж так, частково. Я хочу, щоб цей метал повалявся ще от у цій каністрочці якийсь час, може добу. І подивимось, може щось виправить.
І що ми маємо в сухому залишку? Що це звичайний дешевий перетворювач іржі, який проникає від 100 до 300 мікронів десь. Ніяку товсту іржу воно не бере, воно бере тільки іржавий наліт, який ви можете і так самостійно зняти щіткою по металу на болгарку. Надіваєте, один раз чухранули, і іржа злетіла. На більше воно не спроможне. Передаю вітання підвалу у Новомосковську або Підгородному, де це роблять. Без штрих-кодів, на принтері 80-х років.
Ми можемо зробити більше.